Радий вас вітати, друзі! У відеоіграх дуже багато зброї. Пістолети, мечі, гармати, бластери, вибухівка – все це є невід'ємною частиною багатьох відеоігор. В ігровій історії існує так багато культової зброї, яка залишила свій слід у серцях гравців. Прихований клинок з Assassin's Creed, плазмовий різак з Dead Space та клинки хаосу з God of War. Це зброя, яку ми всі знаємо. Але іноді все, що вам потрібно, це трохи гумору. Незалежно від того, чи гра серйозна, чи не дуже. Розробники часто дають нам зброю, яка настільки кумедна, що ми не можемо не скористатись нею. Друзі, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це найкумедніша зброя у відеоіграх. Для гри, яка наповнена атмосферою жаху, від небезпечних ворогів, які вискакують зненацька, та моторошної атмосфери, що змушує ваші кістки тремтіти від страху, ця зброя в Dead Space два – це приємна дрібниця для невеликого розвантаження ваших нервів. Цей пінопластовий палець дається нелегко. Щоб отримати його, вам доведеться пройти гру на хардкорному режимі складності, що мало кому вдасться зробити. Але якщо ви це зробите, то отримуєте цю унікальну зброю. Некроморфи стають трохи менш страшними, коли ви можете знищити їх, тицнувши пальцем і сказавши: ця зброя – це заслужена винагорода за важку подорож, яку ви пройшли, щоб її здобути. Коли ви думаєте про франшизу Silent Hill, у вашій уяві виникають образи жахливих монстрів та моторошних локацій. Однак ви, мабуть, не думаєте про сексуальні лазерні промені, особливо ті, що вилітають з обличчя головної героїні Silent Hill три. Так, ви все правильно почули. Sexy Beam – це одна з найбільш кумедних видів зброї, які я коли-небудь бачив у відеоіграх. І здається, що в неї було вкладено шокуючу кількість зусиль. Мало того, що гравець має вбити триста тридцять три ворогів, щоб розблокувати звичайний промінь Хізер, я буду його так називати, йому також потрібно використати код, щоб розблокувати костюм трансформер, щоб Хізер перевтілилась в якусь принцесу серця. Якщо все це звучить божевільно, то не хвилюйтесь, бо далі буде ще божевільніше, адже з усіма цими параметрами ви зможете створити смертельний лазер для кожного ворога у грі, якого зустрінете, і при цьому спостерігати, як Хізер позує так, ніби вона з аніме серіалу. Здається, що з цією зброєю уся атмосфера Silent Hill йде просто в нікуди. Що може бути смішнішим за маленького єдинорога, який вистрілює зі своєї дупи променями потужних райдужних лазерів? Мало що, згоден. Містер Туц, зброя у Red Faction Armageddon. Хоча вороги з усмішкою ставляться до того, що дорослий чоловік носить із собою єдинорога, містер Туц виглядає зовсім незагрозливою зброєю, доки ви не відкриєте вогонь. Вороги, які потрапляють під його веселковий пук, вибухають у вигляді метеликів і веселки. Мабуть, найкумеднішою частиною цієї зброї є вираз обличчя містера Туца. З першого ж пострілу стане зрозуміло, що йому не дуже приємно, коли з нього стріляють. Дуже шкода цього містера Туца.
Якби ви відправились в глибоке, темне, сире підземелля, скажіть мені, що б ви взяли з собою в якості зброї? Ну, окрім плюшевого ведмедика. Зрештою, ніщо так не вселяє жах у ворога, як ця мила, приємна мордочка плюшевого ведмедика. Вороги неодмінно розбіжаться в страху, коли ви наблизитесь, щоб вразити їх цією пухнастою зброєю. Як і годиться м'якій іграшці, ведмедик насправді не завдає великої шкоди ворогам, але він зцілює принца з кожним ударом, який ви наносите своїм ворогам. А ще його неможливо зруйнувати. Якби справжні плюшеві ведмедики були такими ж, то діти набагато менше плакали, мені здається. І до речі, я завжди знав, що ці милі іграшки справжня зброя для знищення. У Ratchet and Clank не бракує кумедних моментів та зброї, але Шипінатор з гри дві тисячі шістнадцятого року перевершує всі очікування. Забудьте про те, щоб підривати ворогів на друзки термоядерними бомбами або бити їх гайковим ключем. Принижуйте всіх, хто стоїть на вашому шляху, перетворюючи їх на отару овець. Якщо ви отримуєте цю зброю на десятому рівні, то зможете перетворювати ворогів з овець на козлів, що є не менш принизливим для цих поганих хлопців. Ця зброя, можливо, і не є найкращим варіантом, але вона безумовно кумедна і прикольна в застосуванні. Quackshot з Gears of War. Зброя, яку можна отримати лише на божевільному рівні складності, і для цього потрібно зробити кілька кроків. Але кожен з цих кроків вартий того, щоб побачити, як орда ворогів стане жертвою найнебезпечнішої тварини, яка коли-небудь з'являлась у відеоіграх. Квакшок замінює гранати на смертоносних курей, які вибухають. Уявіть собі ворогів, які звикли до шквалу куль, і тут вони бачать масу білого пір'я, що сиплеться на них перед тим, як розлетітись на шматки. Уявили? Добре. Насправді, у такій грі це виглядає настільки комічно, що використовувати цю курку без усмішки просто неможливо. Привабливість Dead Rising завжди полягала в тому, щоб пробиватись крізь нескінчену орду зомбі з безліччю все абсурднішої і абсурднішої зброї. Однією з таких є Пегас – смертоносний інструмент, створений шляхом поєднання палиці, єдинорога та феєрверку. Виглядає це дивно, так. Він пронизує зомбі нижнім кінцем палиці, перш ніж ракета спалахує і здіймає зомбі у небо. Так, я знаю, Dead Rising ніколи не відносила себе до занадто серйозних ігор. І цей вид зброї є однією з причин, чому фанати люблять цю гру. В одному із своїх відео я вже згадував про цю зброю з гри Saints Row. Дабстеп рушниця. Не ядерна бомба, звісно, але все ж таки доволі весела. Зброя, яка порадувала кожного рейвера у всьому світі. Вона вистрілює променями дабстеп бітів, щоб вивести з рівноваги ваших ворогів. Не кажучи вже про те, що всі невороги, які опиняться поблизу, впадуть у несамовитий танець і будуть гоцати в такт музиці. Унікальною особливістю цієї зброї є те, що пісня, яку вона грає при використанні, залежить від скіну, який ви вибрали для неї. Тож, якщо ви збираєтесь часто використовувати цю зброю, вам не бракуватиме музики для прослуховування.
Postal два – це скандальна гра, яка не соромиться глузувати зі своїх гравців, але також вона глузує із безневинних тварин. Головний герой гри може встановити котів у якості глушників, приєднавши їх до свого дробовика чи автоматичної гвинтівки, після чого набої вилітатимуть з котячих ротів. Після дев'яти пострілів коти відпадають і більше не можуть бути використані, що є дотепним відсиланням до поширеної приказки про те, що коти мають дев'ять життів. Хоча вони не дуже добре приглушують звук зброї, і вони не є самою зброєю як такою, я все одно вирішив додати цю кумедну та жартівливу річ, яка ідеально вписується в дивакуватий світ гри. Друзі, ось таке невеличке відео у мене вийшло. Я хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене робити більш якісні відео для вас. У мене на каналі є ще багато відео, тому обов'язково подивіться, ви знайдете для себе щось цікаве, я впевнений. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.